Гроші є, нема людей, кому робить, народ. От з чим сталкуються сьогоднішні реалії. Йду пакувати заборчика декоративного, десь згадав. Прочитав сьогодні новость. Нова пошта уволилася 100 з чим-то там людей, да? Хлопці 18-22, а прийшло нових людей тільки 50 з чим-то. От з кожним днем воно ж так і кругом відбувається. Тобто багато уходить. Більше уходить, уїжджає, відповідно, да? Не всі там перші дні почали уїжджати, коли відкрили цей кордон. А от там хтось поїхав, розвідав, хтось на розвідку, хтось уже і роботу там знайшов. І дзвонить і каже: "Приїжджай до мене, що ти тут робиш за тих 10 тисяч гривень, приїжджай до мене, будеш заробляти в мене там 2-3 тисячі, да, доларів чи євриків навіть, а то і 5 тисяч, ну хто як, звісно, ну 5, не знаю, заробляють, не заробляють, але 2-3 тисячі євриків заробляють 100%. Отак. Отак потихеньку-потихеньку і вся Україна чух і уїхала. Ну але кому, може, треба садовий декоративний заборчик, дівчатка особливо люблять його поставити. Або мужиків своїх задалбують, щоб купили в мене забора такого декоративного. Пишіть, дзвоніть, упаковка 2,5 метра, 400 гривень всього на все. Я в себе його поставив. Стоїть уже другий рік, красота просто шикарніший.